До тебе молюся, святий Миколаю, бережи ти країну мою, я благаю, у рідному краю біди ми зазнали, війна в тиху нічку до нас завітала, і стало навколо усе руйнуватись: домівки, вокзали, пологові зали, дитячі садочки нам руйнували, і дітки маленькі в підвалах кричали, матусі їх сильно до себе стискали. Тебе я благаю, святий Миколаю, почуй ти дитину, я сльози втираю за свого солдата, за свою Україну, за матінку рідну, що сина чекає. Душа її плаче, аж груди стискає. А може, ти чуєш, святий Миколаю? Біда, може, в тому, що добро ми забули. Усі навкруги були злі і недобрі, про Бога забули і молитву святую. Пробач, Миколаю, почуй моє рідне серденько, благаю.